Слава Україні, друзі! Ну і традиційно починаю з подяки хлопцям і дівчатам Збройних сил України. Дякую вам величезне за те, що нас захищаєте, за те, що бороните нашу Україну, за наш спокій і за кожну відбиту повітряну тривогу. Дякую вам щиро, дякую вам дуже. Слава Україні! Друзі, а сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного печінкового паштету. Хто ще не куштував, обов'язково зготуйте і спробуйте це. Тому зараз ми проходимо на кухню і будемо з вами готувати печінковий паштет зі смаженими грибочками. І ось така краса і смакота нас очікує в результаті, бачите? Ну, дуже все просто, смачно, бюджетно і корисно. Тому, якщо вам цікаво, лишайтесь зі мною і вже скоро ми зможемо смакувати. Його вистачить надовго, на канапки і як власна самостійна страва. Для приготування паштету нам знадобиться дев'ятсот грамів курячої печінки, п'ятсот грамів печериць або інших грибів, сто грамів вершкового масла, сто п'ятдесят грамів ріпчастої цибулі, сто грамів вершків або молока, дві столових ложки рослинної олії, пів чайної ложки меленого перцю, дрібка мускатного горіху, пів чайної ложки меленого коріандру, чайна ложка солі і декілька зубчиків десять грамів часнику. Всі інгредієнти бачите зараз перед собою на екрані або шукайте в описі під цим відео. Першою справою нарізаємо цибулю та часник. Цибулю я нарізаю ось так півкільцями і часник буду нарізати пластинками. Друзі, можете додати також одну або дві середніх моркви. Далі на пательню відправляємо половину олії, це десь одна столова ложка. Туди ж відправляємо нарізані цибулю і часничок і смажимо на середньому вогні п'ять-сім хвилин. Періодично помішуючи. Далі до них додаємо промиту та очищену курячу печінку і готуємо все разом десять-дванадцять хвилинок на середньому вогні. Печінка трішечки пустить бульйон, це добре. Ось так. Все, через дванадцять хвилин я знімаю і перекладаю все у велику миску. Далі на пательню відправляємо залишки олії, це ще одна столова ложка, і нарізаємо гриби, у мене сьогодні печерички, ось такими шматочками. Відправляємо відразу на пательню Ставимо на вогонь і смажимо також приблизно десять хвилинок. За цей час волога зайва випарується і грибочки почнуть золотитися. Все, добре, знімаємо. Наступним кроком нам необхідно подрібнити печінку з цибулькою та чесничком. Але перед тим я додаю сіль, перчик мелений, коріандр і дрібку мускатного горіху. Можете додати всі спеції, які любите. Також додаємо вершки, у мене тридцять три відсотки, можна їх замінити на молоко або м'ясний бульйон. Все, доводимо до ось такої консистенції. Далі додаємо м'яке вершкове масло і ще раз все перемішуємо. Ось так. Добре. І в кінці додаємо обсмажені грибочки. Вони будуть траплятися в такому ніжному, м'якому паштеті шматочками. Це дуже смачно, друзі. І беремо підготовлену баночку, посуд, відправляємо туди паштет і ставимо до холодильника на кілька годин. У мене він простояв цілу ніч і, бачите, загус гарно. І ось такий дуже ніжний виходить. Ну все, друзі, робимо канапки. Бачите, як гарно і легко лягає на хлібець. Робимо улюблені канапки, заварюємо чайок і насолоджуємось. Дуже легко, як бачите, просто і смачно. До речі, такий паштет дуже смачно додавати до спагетті або макаронних виробів. Це виходить дуже і дуже смачно, обов'язково спробуйте. Я думаю, вам сподобається. Тому, якщо рецепт був корисний, друзі, зберігайте його, готуйте і смакуйте із задоволенням. Друзі, дякую за ваші вподобайки, теплі слова в коментарях. Обов'язково із задоволенням все читаю і відповідаю вам.